Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до нашої розмовної студії, до прямого етеру. І, як я обіцяла, ми сьогодні нікуди звідси не підемо без анонсів та без пропозиції гарно і цікаво провести сьогоднішній вечір. Ну, нині п'ятниця, ну куди ж, куди ж без анонсів і пропозицій. А особливо у Харкові. Харків – це взагалі таке місце, де, ну, як я вже зрозуміла, після повномасштабного вторгнення, що які б не були умови, як, який би не був інтершум, тут все одно завжди просто безліч пропозицій неймовірних, цікавих, талановитих, виставкових, театральних, концертних, ну, бо це таке місто, таке, такий в нього дух. І от, власне, друзі, нині у Харкові відкриється мультимедійна виставка «Маковеї» під кураторством Олександри, Олександри Тарас-Маковей. Проєкт, як йдеться в анонсі, це особисте дослідження роду Маковеїв, які жили в Бессарабії з середини дев'ятнадцятого століття. Він про пам'ять, історичні кола, постаті, побут та українську ідентичність. Сторітелінг одного роду формує у відвідувачів бажання досліджувати свій рід, відчувати приналежність до коріння та стверджуватись у власній ідентичності. Йдеться в описі. От, власне, друзі, є про що поговорити, бо вона дійсно мультимедійна, і там багато-багато всього цікавезного. І поміж монтажних справ до нас завітала в етер Олександра Тарас-Маковей. Олександро, вітаю вас.
Вітаю.
Ви знаєте, перше, що мені спало на думку, я думала, як розпочати розмову, і, зізнаю чесно, я страшенно заздрю ось цьому архіву, який, який у вас є. Я народилася на Луганщині і виросла, і це такий край дуже пошарпаний голодомором і затиранням пам'яті. І, на жаль, я дуже-дуже мало знаю про, про свій рід, і мене завжди це страшенно засмучувало, нітило, і виявляється так, що і мої родичі теж дуже мало знають, бо, мабуть, знати тоді це було небезпечно. І от е, хочеться у вас от побільше про це запитати, і, мабуть, сперш, спершу, як ви натрапили та на ці архіви, чи вони завжди у вас були, чи ви з дитинства мали до них дотик і е, якісь вони були вам рідні?
Ну так, це, це така історія з самого дитинства, насправді. Все це було у нас вдома, просто я ніколи так не ставилась до цього, як до якогось великого архіву. Насправді я відсканувала сімсот фотографій е- родинних, це тільки те, що стосується фотографій, найстарші там є з двадцятих років, тобто які вже більше ста років.
Це була така історія родинна, коли дід мені переповідав завжди ці історії про барбакарів, про маковеїв, про наш рід. Ми всі народились в Молдові. Ми, от всі абсолютно. Але в нього була така теорія, що коли в Україні було кріпосне право або якась інша небонія, там є в треках, він так говорить, небонія, якась біда. Українці тікали через Дністер і оселялися на тих землях, бо в Бессарабії були вільні землі. І це якби такі міфи, ці баючки, які дід розповідав весь час, і підкріплювалися це все фотографіями, якимись артефактами, іконами, які висіли в хаті завжди, бабусиними вишивками, звичайно, молодим вином, в Молдові без цього ніяк. І от і оцими, власне, традиціями, що робили на Маковеїв, хто такі барбакарі, як землю орали, як ткали, як вночі збиралися повна хата жінок і співали українські пісні. Він казав тільки українські, говорили тільки українською. І що його прабабка ходила в Києво-Печерську лавру, і це щось було просто магічне для мене в дитинстві. Ну і от, власне, та, правильно ви сказали, в, під час в Молдові був голод, але сорок шостого сорок сьомого, і там так більш лайтово це все пройшло, хоча теж були і розкуркулювання, і всілякі ці процеси, про що не можна було говорити, але дід, дід просто дуже був такий вірний своєму родові, цим маковеям, цим брат, браттям рідним, як він каже, да, цим прадідам своїм. І він так ніс через все життя, і всі в сім'ї завжди про це говорили, і тому воно зберігалось. Ну, якщо навіть збереглась ікона, яка з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року принесена бабцею цією Тодоскою з Києво-Печерської лаври, то воно якось було в побуті. І я завжди дивувалася. І зараз, коли я зробила цей проект, я це якби переусвідомила, що е, оця ідентичність, про яку ми говоримо, ну, українська або особиста, вона в побуті чи не найбільше проявляється. Типу, писанки ти пишеш чи крашенки <laughs> красиш на Великдень. Ну, і що роблять вдома, насправді, які предмети тебе оточують, як це все, ну, говорили про, я там фотографії теж, прадід мій був, приймав участь в Маньчжурській війні, спеціальної операції тоді, японсько-українська війна. І говорили, що дід був в Маньчжурії, а це Молдова і Маньчжурія, можете собі уявити. І це щось таке, і ці фотографії, вони були завжди магічними. Тому, е, мабуть, що через те, що в родині це з дитинства мені переповідали, воно якось так вкорінилось дуже сильно. І коли моя родина вся померла, бо, може, в мене вже нікого не залишилось в Молдові, е, ну, здається, це була така готовність е, зробити, бо я думала, чи то фільм знімати, чи то книжку писати, як зазвичай ти думаєш Як, як цим всім можна було як, як цим поділитися? Бо, не знаю, це була така якась моя особиста історія, і мене навіть запитували, чи не боялась я публічно, ну, якби ділитись цим. Але завжди було якесь таке в родині у нас відчуття, що хотілося, ну, запросити до хати, налити стакан вина, <laughs> не знаю, там дід завжди з порогу, що по стакану вина, mm. і там розповідати історії. Тому ця, це бажання, напевно, поділитися оцією, цим відчуттям того, що ідентичність, вона в мені якби залишилася, і я, ця мрія здійснилась дитяча, я таки живу в Україні вже багато років, більше вже, ніж в Молдові. І продовжую говорити українською, так як і говорила в Молдові, власне. Але я знаю румунську, ну, мову, звичайно. Але при цьому те, що воно якось так через все життя пронеслося, і навіть коли люди помирають, твої рідні, це все залишається, може залишитися і в історіях, і в голосі, і в фотографіях, і часто це все живе набагато довше, ніж люди, а особливо в той час, в який ми зараз живемо, це дуже теж відгукується. І я коли переслуховувала ці записи з дідом, передивлялась фотографії, думала, сто років тому, ну, ми живемо зараз в такому, в такий період, де воно ніби як ми ще одне коло зробили. Ну і про себе я теж так говорю, що я, напевно, та остання з Маковеїв, яка повернула цей рід на етнічні землі. Ну, бо якщо за теорією діда, я ще не досліджувала так глибоко, але <laughs> якщо за його теорією українці тікали в там приблизно тисяча вісімсот п'ятнадцятий-сімнадцятий роки, то я повернулась назад, на, ну, власне, в Україну.
Клас. До речі, поки ви говорили, зрозуміла, що я неправильно презентувала назву, і ви ж теж акцентуєте на тому, що її остання вона велика, тобто Маковеї, не Маковеї.
Так, так, так.
А, і, до речі, от, власне, друзі, в перерві, я так розумію, що мали змогу чути голос вашого діда, правда, от в цій композиції, яка називається «Маковеї». А, у вас збереглися файли з його голосом, це ви навмисно записували, чи це теж якась історія, яка так от так сталося?
Так, так, це його голос. Це все насправді так сталося, тобто воно теж було, але ні, я навмисно його записувала. Дід мій помер вісімдесят вісім років, і він був сліпим в кінці свого життя, він не бачив, незрячим. І я приїздила з України додому туди в Молдову, і завжди, як і традиційно з дитинства сідала, говорили, він завжди розповідав мені по п'ятсотому колу одні й ті самі історії, звичайно ж. А я дуже любила їх слухати. І в якийсь момент я просто включала диктофон, сідала на кухні біля нього, там займалася своїми справами і просто записувала, не думала ніколи, що це стане матеріалом для чогось. Я за освітою журналіст, я така думаю, що за я журналіст, не можу діда інтерв'ю взяти, ну що, що, що таке?
Ось. Ну і, власне, записувала я його, і просто воно там, ну, так як буває з матеріалами, які ти не, не архівуєш, нічого з ними не робиш, вони десь там лежать. І от, власне, прийшов цей момент, коли я подумала, що так багато всього зібралося, я там і в скриню залізла, і того знайшла, і цього, і подумала, о, у мене ж є записи з дідом, можна ж хоча б просто почистити цей голос, і щоб люди, які прийдуть в простір на цю виставку, могли почути його наживо. Ну, тобто це теж якийсь ще один такий вимір сприйняття взагалі і можливість розказати цю історію від першої особи. І з'ясувалося, що ці всі записи у мене на старому айфоні, зрозуміло, якомусь там третьому, <laughs> в третьому поколінні назад. І цей айфон лежав вдома, і він був, він, коротше, був заблокованим. І я там, мій чоловік, не знаю, доби дві, напевно, він його крутив, вертів, бо, ну, типу, телефон за айфон, якщо блокується, це вже все. І я не знаю, як він, він витягнув просто ці записи, ну, якимось макаром, якимось чином. Ну і, власне, ми почали з Пашею Вітом, це вінницький музикант, е- дуже талановитий. Я, насправді, прийшла з запитом, що Паша, давай почистимо ці записи, ці, цей голос дідів, мені він потрібен для виставки. Е- але якось воно так пішло, дуже натхненно ми за місяць написали цей альбом, і це було дуже неймовірно. Паші теж дуже воно так якось перегукнулось, там багато фраз такі, які стосуються і сьогодення, багато фраз такі, які є дуже магічними, там, де, власне, про маковеїв, про Борика, де, де вони збиралися, робили маковеї, ходили в ліс, а потім ткали, співали пісні. І взагалі, насправді, для мене просто велика цінність була того, що дід оці рядочки, по чотири рядки, те, що він там пам'ятав, от він же ж з дитинства їх пам'ятав, от все життя до, до останнього. Він чув ці пісні, як бабусь, ну, він не співав їх, але він рядки ці чув, як жінки співали в хаті, коли до його мами приходили там жінки, і вони, я сама ще з прабабкою своєю, як вона казала, сукали нитку. Бо була вовна, були вівці, це все, цього всього багато було, було своє хазяйство. І, власне, дід слухав, як жінки співали, і от він пам'ятав їх до останнього, завжди мені розповідав. І він так магічно про це говорив, там таким якимось голосом, ніби, я не знаю, ніби це щось дуже сокровенне.
Mm. Загалом зазначу, друзі, що проєкт містить декілька складових. Це, власне, дослідження, мультимедійна виставка та музичний реліз. От те, що ви в перерві між етерами могли сьогодні почути. А навіть така, така цікаве зазивання, та, що навіть голодними <laughs> не підуть відвідувачі виставки, бо будуть якісь страви, я так розумію, теж особливі і характерні для Бессарабії. І я згадала, що у мене є подруга, яка, власне, Ну, вона казала, що вона з Буджаку.
Угу.
І от її історії з села — це просто, ну, якась фантастика. Вона завжди, це, ну, для мене це звучало як казка, як вона весілля описує, як вона страви описує. В неї взагалі якесь дуже особливе сприйняття цього життя, і воно ні на що мені не схоже. Я розумію, що на, як вона про степ розповідає, про це велике нічого, яке тебе просто висушує тобі вітер обличчя, ти, ти не розумієш, ну, кожна місцина схожа на іншу, бо це просто степ, бо це гола земля, але ти в ній орієнтуєшся як, ну, як в якійсь супердослідженій тобою місцині. Тобто ти все знаєш, де ти зайшов, і знаєш, де ти <laughs> вийдеш. І от, мабуть, його оцей дикий степ там можна спізнати тільки якщо ти там дійсно народився, і ти дихав ним, ти з ним жив, і, і, і ти його спізнав. І от ці дуже-дуже прикольні спогади вона мені розповіла про плачинду, <laughs> про таких, та, про таких.
Звісно. Я чекала, коли прозвучить <laughs> ця ця назва.
<laughs> Та, можливо, теж привідкрити трошки завісу, чим сьогодні будете гостювати.
Е, ну, мене сьогодні подруга зранку питала, що ти будеш пекти сьогодні плачинди? Це дуже ритуальний, дуже крутий процес, насправді, але сьогодні я їх, на жаль, в Харкові не змогла зробити, хоча навіть в Карпатах у нас вийшло, я була на фестивалі з цією виставкою і робила, да, плацин, плачі, плачинти, кажуть молдавани. Ну, вони просто трансформація є там в Буджаку, ну, це таке діалектизм, але плачинті в Молдові говорять.
Плачинці, ага.
Да, це таке тісто, умовно, дуже тоненьке, яке розкатується, дрижжове тісто, яке розкатується. Ну, його магія в тому, що воно просто багато олії, і воно, кожен корж розтягується руками просто в величезну таку тоненьку, що просвіщає, просвічується стіл. І насипається туди начинка, це може бути бринза, може бути картопля, там дуже багато варіацій. Ну і воно запікається. Ну, тобто це, це, це як, ну, не знаю, хліб класти на стіл, це традиційно просто. Без цього, ну, про мамалигу я не кажу, бо то зрозуміло.
Мгм.
Але оце, оця їжа, да, справді, з якою ми виросли, там дід завжди там картопля в мундірах, він казав, дуже проста їжа, насправді виросли в селі, і але е, якісь там квашені кавуни були завжди в діда, ці мочні яблука, щось він вигадував завжди, щось бабуся теж там, е, ну що, вареники, то, ну, це все теж насправді е, ми і так зараз їмо, ну, типу, вдома, да, умовно, але оцей момент того, що ця земля, вона, ну, теж має якісь свої особливості, що ви про степ розповідали, це як їхати, у нас найголовніше свято було в родині, це збирати виноград, звичайно. У нас було багато винограду, і ми з дідом йшли туди на фазенду, там дуже багато винограду. Там дід робив по шістсот літрів вина в, в рік. Ну, друзі мене питали, що ви з ним робили? <laughs> Я кажу, не знаю, пили, роздавали. Там, Ну, роздавали, <laughs> роздавали, пригощали. Але от збирати виноград – це щось. Там ще була, був візок, були коні, і ми сідали з дідом на коні, їхали туди, по, ти йдеш такими горбами, бо там це, це Поділля насправді, але тільки за Дністром. І такий, типу, їдеш цими горбами, потім за садами, там, і в такому яру, ці виноградники величезні, там. І е, все, всі приходять, всі родичі збираються, друзі. Бабуся, потім віз відправляється назад додому, і бабуся там плацинти, не знаю, сало, картопля, всяке, що вона там наготувала. Мені здавалося, що це найсмачніша їжа, яка тільки можлива. Типу, після того, коли ти там втомився, сів на траву десь. Діди, ми з дідом навіть там ходили на ночівлі, смажили з ним кукурузу ввечері, ночували в колибі, він зробив колибу з очерету. Ну, такий був чарівник, мрійник, такий провідник. От, от він якось так передав мені це все життя, отаке якесь просте і дуже магічне, якесь таке дуже насичене. Ти його потім все життя якось переносиш, несеш з собою, типу, як якийсь безцінний досвід. І оцей мрійник, який, з яким ми ходили за коровою, приходили додому, ну і це що, сьогодні поночуємо на, на вулиці, да, і дід розстеляв ліжко на вулиці під зірками. Не просто, а це таки маковейська така ця порода. Вони такі дуже були статні, дуже любив одягатись гарно, ну, типу, хоча це дуже маленьке село. Якась така інтелігентна жила була. І він застеляв ліжко простирадлами, все, вішав бра, і ми ночували вночі, слухали жабів, він мені розповідав ці всі байки про барбакарів, про, про своїх пращурів.
Я така зачудована, сиджу, вас слухаю, мені настільки, настільки всі ці спогади приємні. І, ну, водночас випливає теж таке запитання, наскільки зараз а, взагалі для вас є можливим нести ці традиції, і от пам'ять вам добре вдається нести, як ми бачимо, така велика, класна, різноманітна виставка вийшла. А от саме триматися цих традицій у своєму житті і цього берега, та наскільки це просто чи ні в нинішніх реаліях?
Е, не знаю, я їжджу постійно додому в Молдову, я не можу не їздити. Ну, говорять, що батьківщина одна із, якщо в тебе їх декілька. Ну, таких маються на увазі, є там місце, де просто ти народився, є місце, яке ти любиш своїм серцем, як я, наприклад, Україну, <laughs> бо я тут не народилась, але це та країна і та земля, де я мріяла жити і не уявляю себе ніде інше, якщо говорити про складність часу, і всі ми тут зараз живемо і, і живемо, і, і окей, і рухаємося далі. І, але, да, ну, воно якось так просто виглядає ніби. Ну, тобто, якщо якісь свята, або там якісь пам'ятні дати, або просто приходять друзі, я роблю плацинти. І у мене така якась є, коли от мама померла, ну, коли взагалі всі мої померли родичі, у мене з'явилось така, таке дике бажання от нагодувати тих, хто заходить до хати. І це такий якийсь простий ритуал, бо коли там, не знаю, вдома ми ще були, там, хто би не зайшов, кажу, зразу, це якась така гостинність, якесь таке відчуття, ніби, типу, через їжу, через оце спілкування ти якось передаєш цю енергію частково. А, ну, а, я ж не сказала найголовніше, я посадила тридцять шість корчиків винограда <laughs> і не сказала ще, окрім того, що я зробила виставку, я не могла довго продати дідушкин будинок, бо це було, ну, просто прям, ну, відірвати.
О.
Ну, зараз питання будинку і, і ну, для України це теж дуже гостре, бо люди позалишалися без домівок взагалі.
Мгм.
Але я думала, що я не могла просто так її, там, не знаю, мені хотілося, щоб це було якесь продовження цієї енергії його. І в мене були фази, то продаю, то не продаю. В якійсь фазі, коли я продавала його, позвонили сусіди, кажу, приходь, тут є молода пара, хочуть купити цей дідів будинок. А він край села, там за ним вже ліс, річка, і там такі краєвиди взагалі неймовірні. Ну, я приходжу, і біля криниці стоїть хлопець з такими дредами по пояс. І дівчина така нелокальної зовнішності.
М.
Не, не молдаванка, не українка з Молдови, умовно. І я дивлюсь на них, і я просто коли їх побачила, я подумала, що, боже, так простір, от простір так працює, і так цей дід десь, він десь там є на небі, не знаю, всюди десь є, у якихось таких інших енергіях. Виявляється, Давід і Хана – це подружжя, вже зараз подружжя, він з Швейцарії, вона з Німеччини. Він одинадцять чи вже тринадцять років тому прийшов пішки з Швейцарії в Молдову. Вони є в якійсь певній вірі, але за тим, щоб працювати з ромами, бо Бог йому сказав, іди в невідому землю і працюй там з ромами. І він, вони з другом просто елементарно сіли на кухні, відкрили карту світу і просто тикнули пальцем в якусь маленьку невідому країну, де не знаєш ні мови, нічого. І він прийшов туди за пару місяців, а потім він зустрів Хану. І вони купили цей дідів будинок, і вони там зараз розвивають центр пермакультури. Пару місяців тому я була, там була делегація, у них ціла там з Німеччини, Швейцарії приїхали молодь, і вони з дітками робили шпаківні. Там дітки всі роми, українці, молдавани, всі підряд. Ну і, власне, коли я продала цей будинок, я подумала, що е, просто так, е, ну, це має бути якийсь е, дуже такий справедливий обмін. І за ці, за ці гроші я купила такий самий будиночок в селі у Вінницькій області, в, в Україні. Ну і, власне, цього року я посадила виноград, от він вже, думаю, буде продовженням так само цієї історії. Це, ну, відповідь того, що ще можна зробити.
Мгм.
Ось так воно якось і відбувається. Я думала, що робити, що робити, резиденції, ще щось, бо я займаюся культурою, культурна менеджерка, думаю, резиденції можна робити в цій, в цій хатиночці, да, яку я купила. Але виноградник, він прям, я його зараз прибирала і подумала, що от, от прибираю виноград від, від, там, від бур'янів, від цього, і не впадло. От взагалі не впадло. От картоха була би, було б вже якось не те. Все ж таки ти вже трошки, ну якби вже трансформувався, скажімо так, в своїй особистості. Але виноград – це от прям якась культура така для мене. Ну і татуювання в мене ж є, да, теж.
М.
яка назавжди залишилась. Ну, всі Молдови, всі родичі, все моє дитинство, воно завжди зі мною виходить.
Ой, мені вашого натхнення на виноград, він у мене росте. Для мене це просто пекельні борошна, <laughs> і вся фіолетова, вся ванна фіолетова.
Так, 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 є так.
<laughs> Це, це збираю. А, до речі, я не запитала, а чим дід займався, от коли він був молодий, чим, ким він працював?
Він був бригадиром в бригаді, да. Тобто він був трактористом, в нього є ці всі документи. Бабуся була фельдшеркою, вона була єдина в селі, хто лікував людей, ну, тобто <laughs> всі універсальний солдат, скажімо так. А мама і дядя мій, ну я взагалі з родини вчителів, всі були вчителі абсолютно. Мама, тато мій, дядя мій, тьотя, всі філологи. Вони, до речі, українську мову і літературу закінчили перший факультет, який відкрився в Молдові, і були, ну, перша, перша освіта була російська мова, друга освіта вже пізніше, коли я була доросла, в дев'ятому класі мама вступила на цей факультет, який відкрився в Україні. В Молдові, господи, в Молдові. А дід був все життя, він працював на землі умовно, і це просто для нього, я не знаю, він вставав в п'ятій ранку, ніколи не бачила, що він пив якісь таблетки, або щось йому було не так, або, ну, таки встав, пішов з, з, з курами, з гусями, там, з коровами наговорився, мундірі зварив собі, чаю випив, погнав далі щось робити. І от, власне, він все, він дуже багато років, все життя майже був бригадиром. І його е, тато, мій прадід, теж був бригадиром, тобто вони мали якісь такі, ну, це вважалось керуюча така якась посада, але, але він ходив і просто на тракторі працював. Тобто в той час це був колгосп, вже зрозуміло, що це все одно це був вже комунізм, Радянський Союз, і якось от так під час цього всього. Але зрозуміло, що Радянський Союз на всьому залишив свій відбиток, і, і на дідові моєму так само однозначно. Але от все одно, от до кінця він просто ці всі історії пам'ятав, ці, до кінця, як би там воно не, не трансформувалося, бо в Молдові було теж не, не солодко, як і в Україні. Але дід прям беріг цю якусь таку от свою ідентичність, цю українську, вірив до... Я ще не, не проводила таке далі дослідження, бо це перший крок, типу особисте оцей збір інформації, насправді це... Це перший крок, і ми говоримо про те, що, ну, багато вже під час цієї виставки, коли я мандрую, я, я цей момент, типу, поки є в кого спитати. От поки є кого, в кого спитати, от треба спитати. А далі вже можна з цим вже йти там в метричні книги, піднімати в архіви і вже е, зрозуміти, якщо є бажання. Але от спитати, навіть генеалоги, з якими я працювала і готувала цю виставку, вони кажуть, найперше треба знати, як маму тата звати і прізвище, а друге, ким вони працюють, те, що ви спитали. Це дуже важливе питання.
Угу.
А ким працювали?
Угу.
Бо ми часто <laughs> не знаємо не те, що там дівоче прізвище там бабусіне, наприклад, або ким вона була. Це важливо дуже, тому що це певна сфера, в якій люди ем, знаходились, так як моя бабуся, наприклад, вона була лікаркою, її все село знало, звичайно, бо там в того дитина народилась, тому таблеточку, тому давлення помірять, ну і, і таке все життя. Дід так само, типу, все життя, бо городи, сади, виноградники, все це, всі ці поля, ну і вчителі так само в школі. А цікаво, що мій батько, це, напевно, вже остання така інстанція, яка з іншої лінії, от Тарасів, Тараси Маковеї, це ж дві лінії насправді, бо Маковеї – це дідова лінія, мамина, а Тараси – це тата мого.
Угу.
З татом ми мало бачили за життя, ми не, не жили з ним з трьох моїх років, але от коли він помер, теж цього, цього року, ну це вже, я ж кажу, це така остання крапля була до, до того, щоб зробити цей проєкт. Я поїхала туди на село, це близько, це та частина Молдови за Кишиневом, там, де от частина цієї Гагаузії, декілька там всі ці Камрати, декілька сіл. І розпитувала теж там про батька, бо нічого не знала. Знала тільки, що в мене дід Іван Тарас, ну, теж такий дуже молдаван, <laughs> суперукраїнське прізвище. І розпитувала, ким вони були, і вони теж мали багато землі. І так цікаво, що в них було там по дві тисячі овець, величезні, просто величезні господарства. І вони, наприклад, постачали все, що вирощували, в ресторан в Бухаресті, в Румунії. Ну, там, бо там кордони, там близько. І це так прикольно перекласти на цей час, подумати, що от все, що я зараз там вирощую, або те, що в мене є, я там просто як поставщик, да, сьогодення. А тоді це було, це ти віз береш, загружаєш це все і на конях везеш це в Бухарест. Це прям кіно можна знімати.
Клас. Скільки у Харкові триватиме виставка, чи це тільки сьогодні є змога її відчути, побачити?
Ні, її можна буде побачити, вона буде тривати до двадцять третього червня, а потім вже, ну, від сьогодні до двадцять третього червня, ну, це десять днів приблизно, да.
Угу.
Так, вона буде постійно, там будуть ще події якісь паралельні, тому її можна буде побачити. І наступне місто це ще буде Львів в липні, куди я з нею поїду. От, якось так.
Угу. Так, друзі, підведу рисочку, що сьогодні в дев'ятнадцятій у арт-просторі Арт-Area ДК, що по Чернишевській, і це, власне, укриття, це безпечний простір. Сьогодні стартує виставка «Маковеї», що супроводжуватиметься кураторською екскурсією, пригощанням автентичною їжею та презентацією музичного альбому з відеорядом. Страшенно цікаво, і приходьте, побачимося там. Сподіваюся, сьогодні. І е, зараз ми вже будемо завершувати. Час етерний невблаганний. Е, Зазначу єдине, що, друзі, сьогодні в шістнадцятій годині Будуть, буде програма «Харківські історії» з Філіпом Диканем, як завжди, традиційно в п'ятницю. А сьогодні говоритимуть про перший авіаполіт у Харкові, який стався сто п'ятнадцять років тому і здійснив його не харківець. Така от цікава тема, тож, будь ласка, залишайтеся із нами, слухайте радіо «Накипіло». А я дякую вам, пані Олександро, за цей надзвичайно теплий етер, і в мене розливається млость по душі.
Дякую вам дуже за запрошення.
І, друзі, зустрінемося на виставці. Бажаю тихих вихідних і позитивних, теплих, класних емоцій. Почуємося.